У цьому відео я покажу, як швидко і просто можна створити замовлення в додатку BSmart Agent. У лівому боці у нас проекція екрану смартфона, праворуч у нас база один ес, яка пов'язана зі смартфоном. Заходимо в маршрут, створюємо замовлення по клієнту Епіцентр, відкриваємо будь-яку папку та накидаємо товари. Все, у нас є три товари, переходимо до кошика. Дамо по кріпленню знижку десять відсотків. Зберігаємо і відправляємо. Тепер переходимо до журналу замовлень, оновлюємо. Ось наше нове замовлення. Видно, що воно створено о тринадцятій одинадцять. Заходимо у товари та бачимо нашу знижку десять відсотків. Це зайняло близько п'ятнадцяти секунд.